Вітаю, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Avantgarde. Сьогодні у нас на огляді EDC сумка Companion. Ця сумка представлена в двох кольорах: це чорний та графіт. Якщо ви давно шукали собі якісну сумку з великою кількістю кишень, то це саме те, що вам потрібно. Ця модель має 6 окремих відділень. Зараз я покажу вам кожний з них. Companion оснащений системою швидкого доступу до засобів самозахисту. В комплекті йде універсальна кобура, є кріплення до страхувального шнура. Сумка підходить як під праву руку, так і під ліву руку. Основний матеріал – cordura плотністю 1000 ден. На сумку надається гарантія 2 роки. Фурнітура YKK Японія. Ремінь 4 см. Регулюється по довжині. По висоті сумка 26 см, по ширині 21, глибина 14. Вартість сумки 2318 гривень. Для замовлення пиши у приват.